Вітаю, друзі! Сьогодні шосте листопада, з вами знову Валерій Клочок. Увага дуже багатьох українців зараз прикута до ситуації в Покровську та Мирнограді. Там справді вкрай складна ситуація, але, як кажуть, не найгірша, чи справді так? Росія ж ударила сьогодні по восьми шахтах на Дніпропетровщині і під землею зачинила дві з половиною тисячі шахтарів, навіть трішки більше. Їх вдалося дістати. І армія Азербайджану переходить на стандарти НАТО. Таку заяву зробив Алієв. В той час, коли Росія виступає проти розширення НАТО, вже зовсім іншого боку з'являються країни, які, мабуть, потенційно можуть стати членом Альянсу. Лавров, як пишуть російські ЗМІ, нібито потрапив у немилість до Путіна. Чи справді це так? Давайте трішки детальніше про все мною анонсоване. Прошу вас, друзі, про підписку. Знову прохатиму вас про активність під відео. Підписуйтесь, підписуйтесь, коментуйте. Так ви допомагаєте каналу розвиватися. Проблема заключається зараз, друзі, на каналі в тому, що ми збільшуємо кількість контенту, який тут виходить, і Ютубу, певне, це не подобається. Тому прошу вас про підтримку. Справді, команда зростає, канал намагається робити нові кроки, але платформа побудована так, що не завжди їй це подобається. Тому ваша допомога, друзі, вкрай важлива. Як її зробити, надати нам, ви добре це вже знаєте. Тому прошу вас, долучайтеся. А тепер трішки детальніше про все мною сказане. На зимову Вовину тисячу, так я її називаю, виділить уряд десять мільярдів гривень. Сума справді дуже величезна. Запитання, звідки гроші? Я буквально вчора з Іллею Несходовським детально це все розбирав тут на каналі. Я вам рекомендую переглянути це відео, воно дуже важливе. Не коротке, складне, але важливе. Справа в тому, що, як розповідає Ілля, в Україні дуже багато є західних коштів, які нам надають як гуманітарну допомогу, і ці кошти не можна використовувати на військові потреби. Ймовірно, ну принаймні я таке роблю припущення, в уряді вирішили і збільшити і заробітні плати вчителям, і збільшити видатки на соціалку у двадцять шостому році. Ну і вирішили роздати ще по одній тисячі гривень. Загальна сума десять мільярдів, але трішки тут не складається математика. Якщо десять мільярдів гривень, то по одній тисячі отримують десять мільйонів українців. Тобто не всі. Чи ті, хто перші звернуться за такою порадою залучитися додатковою тисячою гривень, чи це будуть категорійні, я вам поки що повідомити не можу, але виглядає справді дуже дивно. Втім, що ви розуміли, що не всі отримують їх, тому хто потребує цих грошей, друзі, будьте поквапливішими, щоб їх отримати.
Щодо удару по шахтах, ну, як на мене, це дуже показова демонстрація сьогодні росіян, що вони справді хочуть залишити нас взимку без тепла. Вже про це багато говорять, буквально днями я бачу повідомлення в телеграм-каналах, де ЗМІ радять українцям подбати про те, щоб їм була можливість перезимувати цю зиму, якщо буде холодно, якщо буде знеструмлено їхній багатоквартирний будинок, чи там не буде тепла, і навіть радять призначити відповідного чергового, який навіть воду буде зливати, щоб система не розмерзлася. Чи справді це так? Але якщо враховувати удари по енергетичних об'єктах, які системно наносять росіяни, то складається враження, що такого виключати не варто. Сьогодні по восьми шахтах прилетіло, точніше на восьми шахтах відбулося знеструмлення. І після цього дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гірників залишилися під землею. Це офіційне повідомлення Міненерго. Тривав на той момент, коли це було повідомлення, підйом гірників на поверхню. Рятувальники та персонал шахт оперативно організували виведення людей на поверхню. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. ДТЕК, який володіє багатьма шахтами, постійно повідомляє про те, що є цілеспрямовані удари по їхніх об'єктах. Тому, друзі, беріть цю інформацію до уваги. Також сьогодні вже ввечері російська армія шостого листопада атакувала місто Дніпро. Там прилетіло по чотириповерхівці, нібито прилетів шахед, виникла пожежа, шестеро людей постраждало, троє перебувають у важкому стані, решта вдома, вони все-таки не потребують, слава Богу, лікарської допомоги, але ситуація, знову ж таки, дуже, дуже складна. Так само, як вона складна і на фронті. Це, друзі, не якась там, знаєте, панічна історія, це просто констатація реальності, яка нині є. Адже краще знати реальність, ніж малювати собі якихось рожевих поні в небі. У силах оборони Півдня заявили, до речі, що ворог намагається інфільтруватися у населені пункти на Запоріжжі і Дніпропетровщині. Дійсно, зараз вони розвивають наступи на цих напрямах, а не лише на Покровському. Тому, певне, і є коментарі, що на Покровщині не найскладніша ситуація. Але, як запевняють у Силах оборони Півдня, зокрема це повідомив речник Владислав Волошин, росіяни не захопили, наприклад, Павлівку. В районі Плавнів тримається сіра зона, бо раніше про проблеми із Павлівкою і районом Плавнів повідомляв аналітичний центр Deep State. Вони кажуть, ні-ні, окупації Павлівки в Запорізькій області немає. Але якщо спостерігати за картою Deep State, то на окремих ділянках справді ситуація доволі динамічна і не на нашу користь. Втім, друзі, я повідомляю виключно те, що можу повідомити офіційно, і прошу слідкувати за офіційною інформацією. Ну і, звісно, можна брати до уваги карту Deep State. Ситуація на Покровську складна, наскільки вона буде для нас критичною найближчі дні, я вас буду інформувати тут або в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтеся і на YouTube, і на телеграм-канал. Тепер щодо Диверсійних атак Росії на Європу. Вони продовжуються. Час від часу вони збільшуються або зменшуються. Те, що сьогодні триває тиск на Європу, це очевидно. Європа піддається цьому тиску. Я про це сьогодні говорив на каналі із політологом Володимиром Фесенком. Ми там говорили стосовно військової і фінансової допомоги європейців Україні, яка в останній час стала значно меншою. І говорили про проблему виділення репараційного кредиту, тому що, на нашу думку, складається враження, що європейці не поспішають нам надавати цю допомогу, ну і в такий спосіб фактично підіграють Трампу, який прямо чи опосередковано тисне на нас, щоб ми зупиняли вогонь. Тобто визнавали певною мірою капітуляцію, так я це називаю. І для цього саме Росія продовжує кошмарити Європу. Ну от, наприклад, сьогодні Німеччина втретє, менш ніж за тиждень, закривала аеропорт через повідомлення про дрони, цього разу у Ганновері. Екіпаж одного з літаків, що заходив на посадку, помітив безпілотник і повідомив про нього диспетчерам. Дрон, за попередніми даними, перебував над однією з промислових зон поруч з аеропортом. Через призупинення роботи аеропорту три рейси були перенаправлені, решта були затримані. У районі аеропорту Гетеборг Ландвентер, це вже на півдні Швеції, в четвер, сьогодні ввечері помітили невідомі безпілотники. Через це призупинили повітряний рух. Рейси до Гетеборга тимчасово перенаправляють до інших аеропортів, зокрема до Копенгагена. І чи справді Європа готова погодитися на тиск росіян, на умови, які формує Трамп разом із Путіним для України? І чи дійсно вони дотиснуть і нас, будемо за цим слідкувати і завтра будемо обговорювати із нашими гостями в студії підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», тому слідкуйте за повідомленнями. Можливо, я неправильно роблю висновки, ми подивимося, друзі. Але те, що європейці затягують з фінансовою допомогою, про це Зеленський говорить практично щодня і закликає їх розморозити нам репараційний кредит. Звісно, він ще не ухвалений, друзі, але розморозити саме питання виділення коштів за рахунок заморожених російських активів. Бельгійці впираються, норвежці не поспішають це питання вирішити. Процес справді затягується. Але Європа активно готується до військового протистояння з Росією. Не всі. Найбільш показовими в цьому плані є поляки. Ну, звісно, вони отримали понад сорок мільярдів євро із фонду «Сейф», який призначений саме для військової допомоги, в тому числі й України, але Україна не отримала від звідти грошей також. Ну, а вони активно освоюють ці кошти. І Польща розпочинає масштабну програму добровільної військової підготовки для всіх громадян. Це офіційне повідомлення Міністерства оборони Польщі. Курс складається з чотирьох одноденних модулів: основи безпеки, виживання, перша допомога та кіберзахист. Навчання проходять у вихідні, записатися на них можна через спеціальний додаток. Це щось історія схожа із нашою українською теробороною перед початком широкомасштабного вторгнення. Курси не прирівнюють до служби в армії, не вимагають військової присяги. Мета, як кажуть вони, в цих курсах, які мають назву «в готовності».
яка стартує двадцять другого листопада, навчити впродовж двадцять шостого року приблизно чотириста тисяч осіб. Програма розрахована на всіх охочих від школярів до пенсіонерів. Ну, звісно, що це явна підготовка до можливої агресії проти Польщі. Але в той час, коли Путін кошмарить Європу і намагається не допустити НАТО до своїх кордонів, адже саме це стало, як він каже, причиною війни в Україні, але каже, ми ж її не розпочинали. НАТО підбирається до Росії з абсолютно іншого боку. Армія Азербайджану переходить на стандарти НАТО. Ну, як на мене, це просто новина суперфеєрична. Президент країни Алієв заявив про це на зустрічі з делегацією Північно-Атлантичного альянсу в Баку. На перший погляд може видаватися зовсім невинним цей візит делегації НАТО до Азербайджану. Такі приклади були раніше. Але що говорить Алієв? Баку тісно співпрацює з армією Туреччини, це ми знаємо, та військовими відомствами інших країн Альянсу. Ми досягли головної мети з моменту здобуття Азербайджаном своєї незалежності на початку минулого століття – звільнення наших земель від окупації. На прийомі були присутні представники п'ятнадцяти країн, зокрема Туреччини, Сполучених Штатів Америки, Франції, Німеччини та інших держав-членів НАТО. Чи є перспектива НАТО в Азербайджані? Питання, звісно, це поки що відкрите, без відповіді, але цікаво, як відреагують на заяву Алієва в Кремлі. Адже ж вони постійно говорять, що ми не можемо допустити розширення НАТО на схід, тобто до них ближче. Ну, друзі, НАТО підійшло з іншого боку. І тепер до подій в Україні. На жаль, корупційні скандали і інциденти в правоохоронних органах вже стали буденністю і щодня все нові і нові повідомлення. Це вкрай неприємно констатувати, але не говорити про це було б також неправильно. Сьогодні поліція Києва оголосила про те, що оголосила в розшук, вибачайте за тавтологію, начальника відділення Дарницького управління поліції Юрія Рябинського. Є ім'я і прізвище цього очільника вже певне колишнього, та вже точно колишнього. Правоохоронці повідомили, що він не вийшов на службу, перестав виходити на зв'язок, а разом із Рябинським зникли й арештовані гроші, за які він відповідав. Це сума близько чотирьохсот тисяч доларів США. Вони були в доларах і в гривнах, але сума от саме така, еквівалент. Правоохоронці, окрім справи про зникнення безвісти, також відкрили ще одну про перевищення службових повноважень. І цю інформацію повідомили також Державному бюро розслідувань, де, власне, займається також цим інцидентом. І це ще не все, друзі. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. Є така. Вона повідомила, ця прокуратура, що на Сумщині викрили групу осіб, які організували схему незаконного заволодіння коштами територіальних громад, виділеними на закупівлю безпілотних літальних апаратів для Зе Се У. Тому, коли говорять про корупцію у вищих ешелонах влади, у нижчих вона не менша на місцях, і ви це добре знаєте. Добре, що такі повідомлення з'являються, але погано, що такі події мають місце в нашому житті, коли країна Чинить спротив російському агресору. Про що, власне, мова? За даними слідства, ще в червні двадцять третього року, але чому лише нині про це говорять? Ну окей. Військовослужбовець однієї з військових частин, використовуючи особисті зв'язки, створив організовану групу, до складу якої увійшли посадові особи територіальних громад Сумського району та фізичні особи-підприємці. Учасники групи підробляли офіційні документи, друзі, це офіційна інформація, я вам її цитую. Від імені військової частини готували фіктивні договори на куплі-продажу та видаткові накладні. На підставі цих документів з рахунків громад було перераховано кошти на рахунки підконтрольних фізосіб-підприємців. Насправді жодних безпілотників ніхто нікому не постачав, тобто вкрали всі гроші, загальна сума коштів сягає майже шістнадцять мільйонів гривень. Дуже сподіваємося, що буде відповідне судове рішення і ув'язнять винних, а не заплатять вони знову заставу і вийдуть на свободу. І корупційних історій в Україні кожного дня все більше, більше і більше. Тому європейці не випадково нам наголошують, що в цій царині треба проводити більш ефективну роботу. Про це ми говорили з вами буквально два дні тому, коли Європейська комісія оголошувала свій звіт про наш євроінтеграційний шлях. Кажуть, все класно, все окей, але от в цій царині треба попрацювати. Ну і на завершення, друзі, вам ще кілька новин із Росії та із Центральної Азії. Чому Центральна Азія? Тому що там знову з'явилися Сполучені Штати Америки, країна-члена НАТО. Про Росію. Сьогодні читаю російські ЗМІ про те, що Лавров потрапив у немилість до Путіна після зірваної Лавровим, як пишуть ЗМІ, зустрічі з Дональдом Трампом. Але зустріч мала відбутися між Путіним і Трампом. Чи справді це так? Відразу скажу, що Лавров вже неодноразово зникав з інформаційного поля, але цей випадок, він справді дещо незвичайний. Лавров, який вже понад двадцять років очолює російське ем зе ес, єдиний не з'явився на важливому засіданні Радбезу Росії вчора. Ну, все може бути, захворів або з якихось інших причин. Таке буває. Але, друзі, ще один момент, і він раніше був уже повідомлений, Лавров втратив статус глави російської делегації на саміті Великої Двадцятки, який пройде у листопаді, тобто не завтра, а пізніше цього року. За рішенням Путіна групу очолить заступник керівника адміністрації президента Росії Максим Орєшкін, якого, певне, ми не дуже знаємо, і направду це так. Тому примітна деталь, яка ж доля Лаврова, колись його вже й хоронили, слідкуємо, я вам обов'язково про це повідомлю. На Росії почали також вводити, друзі, талони. Ще не остаточне рішення, але дуже близько до того, як колись вводили талони. І навіть в Україні після розвалу Радянського Союзу, та навіть це було і наприкінці існування Радянського Союзу. Талони на мило, пральний порошок, продукти харчування. Нині на Росії пропонують іменні сертифікати, їх називають талонами, На придбання ліків на конкретну суму чотири з половиною тисячі рублів. Це будуть, кажуть, життєво необхідні ліки, конкретний перелік. І ви можете їх отоварити лише там, де він виписаний, цей сертифікат. Яким це боком стосується нас прямим, друзі? На Росії виникає дефіцит і ліків, і продуктів харчування. Звісно, для них хоч і камінці з неба, але ж Путін неби, але не так все, як вони полюбляють говорити, однозначно. Так от, друзі, відповідний законопроект, співавторами якого стали депутати з кількох партій, тобто це не якась одна, з'явився на порталі Держдупи Російської Федерації. Він уже спрямований очільнику Держдупи Росії Володіну. І якщо про це вже почали офіційно говорити і офіційно зареєстровані законопроекти на сайті Держдуми Російської Федерації, то швидше за все цей документ дуже швидко і проголосують. Чи так, чи ні, слідкуємо разом. А тепер щодо Центральної Азії. Сполучені Штати Америки та Казахстан підписали меморандум щодо співпраці в галузі критично важливих мінералів. Про це пише Reuters. Так, це, друзі, історія з намаганням американцями контролювати, ну хоча б бути дотичними, якщо не контролювати, до рідкоземів не лише в Китаї. Тому що в Китаї їх точно ніхто до цього не допустить, а рідкоземи для американців треба. Не випадково вони піднімали це питання і в Україні. Скандалу з цим у нас було чимало. Сьогодні Трамп у Білому домі приймає лідерів Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану та Узбекистану. Це всі ті країни, які фактично контролюються сьогодні Китаєм. Але вони у Вашингтоні, і це не випадково. Таким чином, США, як пише Reuters, хочуть посилити вплив у регіоні, який перебуває під домінуванням Росії та до якого прагне Китай. На рахунок домінування Росії категорично не погоджуюся зараз з Reuters, тому що вони, певне, відстали від цієї історії. Там домінує Китай, і те, що представники цих країн, лідери цих країн прилетіли до Вашингтона на зустріч з Трампом, дуже показове і інтригуюче. Завтра ми детальніше це розберемо в підсумковій програмі Центру громадської аналітики «Вежа». Друзі, дякую, що були зі мною. Не забудьте про активність під відео, аби канал просувався. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!